Понад 120 днів прожила в окупації. Історія переселенки з Херсонщини. Оновлений сквер Дня вишиванки відкрили для відвідування. У Чернівцях затримали голову ВЛК, який вимагав хабар від пораненого військовослужбовця. Понад 4 місяці в окупації. Історія переселенки з Херсонської області.
Сім'я Олени Богданової приїхала до Чернівців з селища Дніпряни, що під Новою Каховкою. Жінка згадує, 24 лютого 2022 року прокинулася близько 5-ї ранку від вибухів, які спочатку сприйняла за грім.
Потім через 5 хвилин ми зрозуміли, і так було цілий день. Потім ми дізналися, а в 11 ранку вже все, вже їздили танки, БТРи, все, ми були окуповані. Ми боялися півтора місяця взагалі виходить, звісно, з двору. Був поки інтернет, ми днем, наприклад, дивилися, і нас попередили, що в Херсоні, коли вони заїхали, там вже були дівчат насилували. У нас доньки 12 років ще не було.
Олена Богданова додає, боялися не лише жінки. Небезпека загрожувала й місцевим чоловікам, особливо тим, що були в АТО.
З першої минути, коли вони заїхали, з перших там, ми дізналися, що в Новій Каховці було застрелено, чоловік злякався, їхав на велосипеді бігом, його розстріляли. Тобто, як, ну, вони там з рупором на БТРі їхали, да? Потім вони їздили прямо біля нас, там 10 метрів від мого дому, дуже багато техніки. Ну, от, вибачте, як фашисти от заїхали і почали їздити, почали дуже великими колонами. Це було страшно.
Як тільки смеркалося, мешканці вимикали світло, щоби не привертати увагу загарбників, згадує жінка.
У мене дитина служив саме в грудні місяці перед війною. У мене п'ятеро дітей, і один перед війною встиг виїхати з жінкою на заробітки в Прагу, а другий тільки з армії приїхав з Києва, служив в президентських військах. І казали, в кого навіть форма, в кого навіть ремень. А він перед війною забрав форму і сказав, зателефонував: мама, закопуй, що роби, але де герб, де деякі чистять, провіряли телефони, хлопців забирали навіть за те, що в них заставка герб України.
Український зв'язок у населеному пункті був лише перші 3 дні.
Поки ще був інтернет, поки був зв'язок, то ми дізналися, що там Шилова Балка, Бериславський район, і там були бої. Потім наші відступили і Ну, щоб мирне населення не постраждало, тому що 3 дні люди там сиділи в підвалах, і ми теж готувалися.
Виїхати з окупації Олена Богданова разом із чоловіком та трьома неповнолітніми дітьми змогла лише 3 липня 2022 року.
В цей день, коли ми виїжджали, це була неділя, то ми в 4 ранку нас забрав перевізник, і в 8 ранку ми вже були в степу, це ж Василівка, там таке село, і до 5 вечора ми стояли на жарі і чекали, поки дадуть добро проїжджати. Але сам водій сказав так, швидко ми не проїжджали. Складно було, що дуже багато блокпостів, чуть ли не кожен 100 метрів. Складно було, що йшли бої, літали над нами ракети.
За те, щоб потрапити на підконтрольну Україні територію, довелося заплатити чимало. З грошима допомогли старші сини, які виїхали раніше.
Ми платили перевізнику, а він уже там з ними домовлявся, тому що ми самі чули, як вони там йому закази робили, що будеш їхати на обратному путі і що ти повинен привезти. Тобто ми, да, за кожного члена, хоч дитина маленька, хоч чоловік дорослий, 5 тисяч з кожного треба було заплатити. Тобто було це складно, що давно ми могли виїхати, але дуже на місяця півтора-два окупації, коли ми були там, взагалі треба було заплатити дуже великі 1500, наприклад, доларів, тому ми не могли виїхати.
Нині сім'я живе у модульному містечку в Чернівцях.
Тут дуже тепло. Я навіть <laughs> дитина саме менше встає, мама, виключай, бо я зараз задихнуся. Тобто тут дуже тепло. Вони не маленькі вже, щоб там поли ми не відчуваємо, що холодні, наприклад. Ну, стараємося так домашній комфорт робити діткам. Дитину, доньку відділили, хлопця відділили. От, і взагалі тепленько. Да. Комфортно, школа рядом, донька он ходить на художку.
У Херсонській області в Олени Богданової залишилося багато родичів. Каже, вони зараз у справжньому пеклі. Виїхати звідти не можуть, тож чекають на Збройні сили України.
Коли вони звільнили Херсон, вони почали точно так же з Нової Каховки все вивозити. Вони вже давно вивезли всі лікарні, у нас же все, школи, дитячі садки, музей, у нас дуже багато цінностей там було. І вже скільки місяців у нас така надія, що все-таки раз вони вже обікрали, вивезли, то ось-ось повинні і вже звільнити. Вже декілька місяців ми чекаємо. Там сіра, страшна, мертва зона.
Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Оновлений сквер Дня вишиванки відкрили для відвідування.
Ремонт скверу у центрі міста тривав майже півроку. З міського бюджету облаштували велодоріжки та тротуари. Решту робіт профінансували місцеві меценати.
Стежки з бруківки, сучасні лавиці та смітники. Так виглядає відреставрований сквер Дня вишиванки у центрі міста. Для маленьких чернівчан тут створили дитячу зону.
Ну, дуже гарно, тому що от ми раніше ходимо в садочок там біля університету, а там такий гарний парк, а майданчика для дітей нема. А тут вже є чим і дітям погратися.
Подобається дуже.
А що подобається?
Ну, все, він став гарніший набагато.
Це для нас, ну, то, що треба, знаєте. Але на пару років було б пізніше, було б краще.
Дуже гарно зроблено, мені все подобається, особливо напроти економічного факультету. Я тут навчаюся, я вважаю, що це дуже зручно. Дякую.
А для велосипедистів передбачили місце, де можна припаркувати двоколісний транспорт. Родзинкою скверу стало освітлення – ліхтарі з орнаментами вишиванок кожного регіону України.
Ми його зробили в європейському стилі, у сучасному. Я вважаю, що воно буде пасувати нашому місту і нашому центру. Тут збільшилася ця кількість лавочок. Ви будете бачити, що тут є пріоритет і для пішоходів, для велосипедистів. І під час реставрації було знесено 7 дерев, які знаходилися в аварійному стані. Взамін цього ми висадили 19 дерев нових. У самому центрі ми вирішили це посадити бук, який є символом це на нашого краю.
У сквері 25 ліхтарів, на кожному особлива вишивка, присвячена окремому регіону. Ознайомитися з нею можна, відсканувавши QR-код. Роботи у сквері ще не завершили.
Певні речі, які ми вже зробимо із весни, це мова йде за кущики, які ми не досадили, і зараз вже недоречно в зимовий період і я їх досаджувати. А так практично все зроблено. Ну, основна композиція, яка має бути в центрі, яка буде однією з окрасою цієї скверу, яка її, на жаль, не встигли виготовити, її зроблять протягом 2-3 тижнів.
Під час реставрації у сквері під асфальтом знайшли залишки австрійського каменю, який вирішили залишити, щоб кожен чернівчанин зміг доторкнутися до історії.
Воно так йшло, все це так ви можете бачити. Це виключно воно було для стічних вод, тобто якщо йде дощ, воно стікало по такій лунці. І ми старалися зберегти історію таким чином, просто виклали такими елементами. Ви можете бачити в цьому місці, є ще місце заходу з кафедральної.
У наступному році у сквері також з'явиться пам'ятник композитору Володимиру Івасюку. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Попередження корупції та фінансових втрат у Чернівецькій області перевірили прозорість закупівель.
Робоча група моніторить закупівлі усіх територіальних громад Чернівецької області, зокрема комунальних закладів, та контролює витрати коштів, які виділяє держава в рамках програми відновлення.
Бачимо, що є помилки. Обов'язково зразу є лист звернення до відповідного власника процесу, чи це голова ОТГ, чи це керівник комунального підприємства, призупинити тендер в зв'язку з виявленими такими-то, такими-то порушеннями. Проаналізувати, виправити ці помилки, розірвати, якщо це складена угода, вже розірвати цю угоду, привести у відповідність і по-новому виходити на тендер.
У складі робочої групи працюють правоохоронці та юристи. До прикладу, виявили помилку у закупівлі для ремонтів в одному з укриттів, яка могла призвести до втрати майже 9 мільйонів гривень.
Це прямі кошти від державної субвенції по відновленню. Це Хотинське ОТГ здійснювало. Там була допущена помилка, просто технічна помилка, але яка могла призвести до можливих порушень тендерних закупівель. От, ми її упередили, це 8,6 мільйона. Є й інші закупівлі, які зараз опрацьовані і направлені листи на упередження для того, щоб ці закупівлі були призупинені на загальну суму 260 мільйонів.
Кожна закупівля повинна бути чіткою, зрозумілою та прозорою, підсумував голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
СБУ в Чернівцях затримала голову ВЛК, який вимагав хабар від пораненого військовослужбовця за призначення йому інвалідності. Зловмисником виявився заступник генерального директора обласної лікарні швидкої медичної допомоги та водночас голова військово-лікарської комісії цього медичного закладу. До посадовця звернувся військовослужбовець ЗСУ за консультацією щодо переліку необхідних документів для призначення групи інвалідності після отриманого в зоні бойових дій поранення.
Чиновник чоловіка проконсультував і не лише щодо всіх необхідних процедур та довідок, а також і щодо суми, необхідної для позитивного рішення МСЕК. Ціна питання становила $500 США. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час отримання хабаря просто у власному робочому кабінеті. Йому наразі повідомлено про підозру і триває слідство.
СБУ в Чернівцях затримала голову ВЛК, який вимагав хабар від пораненого військовослужбовця за призначення йому інвалідності. Зловмисником виявився заступник генерального директора обласної лікарні швидкої медичної допомоги та водночас голова військово-лікарської комісії цього медичного закладу. До посадовця звернувся військовослужбовець ЗСУ за консультацією щодо переліку необхідних документів.
Щоби виглядати перед клієнтами важливою персоною і переконати їх в успішності операції, зловмисник називався радником голови комітету з питань запобігання корупції в підрозділах ЗСУ однієї з громадських організацій. Свої послуги оцінював у 6,5 тисяч доларів США з особи.
Проте оперативники СБУ викрили злочинну оборудку. Фейкового антикорупціонера затримали поблизу україно-молдовського кордону, куди він перевозив ухилянтів.
У Чернівцях облаштовують пункти обігріву на випадок блекауту. 46 пунктів обігріву відкриють у Чернівцях. Їх розташують у закладах освіти, культури та охорони здоров'я, а також три мобільні пункти, які розгорнуть у разі необхідності. Пункти обігріву забезпечать електрогенераторами, дровами, аптечками, разовими стаканами, водою, чаєм, цукром тощо.
Першочергово це мають бути альтернативні джерела енергії. Це встановлюються там генератори, відповідні обігрівачі, в тому числі буржуйки, які можуть обігрівати і готувати там певні харчі навіть на дровах, електрочайники. В минулому році у нас було 35 пунктів обігріву, на сьогоднішній день ми збільшуємо їх ще на 11. Зараз проходить їх укомплектація. Вже визначені місця, де саме будуть цих нових пунктів обігріву. Передбачено три модульних якраз такі локації, які можна буде при необхідності негайно розгорнути. Як тільки в нас буде інформація, що відбувається блекаут або при мінусових температурах, ми будемо відкривати дані пункти обігріву.
Вартові безпечних доріг патрульні поліцейські навчають правил безпеки буковинських школярів.
Патрульна поліція у рамках проєкту «Вартові безпечних доріг» організовує інтерактивні зустрічі з дітьми, аби підвищити рівень знань про правила безпечної поведінки на вулицях та дорогах області.
Для дітей ми націлюємо цю роботу систематично, проводимо для того, щоб кожна дитина на території нашого краю знала про світлоповертаючі елементи, мала при собі світлоповертаючі елементи і користувалась, і вміла ними користуватися.
Неправильне розміщення світловідбивних елементів може призвести до небезпечної ситуації через невидимість дитини на пішохідному переході.
Браслети, флікери повинні розміщуватися на кінцівках, якщо це шапка, це може бути на головному уборі, на кінцівках рук і ніг. Адже ми розуміємо, що під час руху по інерції наші кінцівки рухаються, і цим самим ми спричиняємо дію, де привертаємо увагу. Водій, коли керує транспортним засобом, під час руху бачить відбивання світлофар в даних стрічках.
Інтерактивні заняття з презентаціями та майстер-класи із виготовлення світловідбивальних елементів поліцейські провели й для дітей у Чернівецькій гімназії номер 14.
У ігровій формі діти краще Запам'ятовують, тому що якщо дивитися суто, читати правила їм, це для них просто не цікаво. От в ігровій формі вони будуть запам'ятовувати це досить краще. І багато хто розказує, що навчають вдома і батьків, та коли батьки порушують, вони кажуть, нам говорили, нам розповідали, що це робити не можна.
Потрібно бути дуже уважним, особливо в місцях, де постійно переходять люди, на пішохідних переходах і там, де є світлофорні об'єкти. Адже дорога часто слизька там, і вчасно водій не може зупинитися, збільшується гальмівний шлях, і через це також можуть ставатися дорожньо-транспортні пригоди.
Ми запитали дітей, які правила безпеки вони знають.
А коли потрібно переходити дорогу?
На зелений.
А на червоний можна?
Ні.
А чому?
Може, машина зб'є. Пішохідний перехід. Стоп. В темноті носити світлі речі, щоб не збили.
Пішохідний перехід не можна переходити, коли машина, а машині не можна їхати, коли людина йде на пішохідному перехіді. Коли червоне світло, машини не можуть їхати, бо йдуть люди. Коли зелене світло, машини можуть їхати, а коли у людей червоне, то вони стоять.
Патрульна поліція вже побувала у навчальних закладах Вижницької та Заставнянської громад та планує провести заходи для дітей з інвалідністю у Чернівцях та Мамаївцях. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Перший сніг. Якою буде погода на Буковині цими вихідними?
За прогнозами синоптиків на Буковині очікується похолодання вже цими вихідними. 18 та 19 листопада випаде перший сніг. Перші прояви зими буковинці побачать цієї суботи та неділі.
Пройдуть дощі, які перейдуть в мокрий сніг та сніг. Найбільш інтенсивні опади ми очікуємо в центральних та гірських районах області. І вранці та вдень це вже будуть значні опади. А в Чернівцях все-таки залягатиме сніг, але він буде дуже швидко танути, тому що земля ще на сьогодні досить тепла.
Тетяна Негадайлова прогнозує температуру повітря на території області від 0 до 4 градусів тепла.
Фон загальний протягом наступного тижня це буде 0,3 градуси тепла, а от у вівторок прогріватиметься до 5-8. Це буде найтепліший день на цьому тижні. Характер такий мінливий, який характерний для передзим'я. Ну, а на кінець наступного тижня ми очікуємо черговий вихід циклону.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.